Сьогодні захист Юлії Володимирівни Тимошенко оскаржив постанову про порушення щодо неї кримінальної справи по так званій справі щодо державних гарантій. Сьогодні ми зареєстрували цю скаргу в канцелярії Шевченківського районного суду. Я думаю, що справа буде призначена найближчим часом. В аргументацію скарги покладено те, що насправді в тих матеріалах, які ми бачили, які ми досліджували, немає жодних даних, які б свідчили про вчинення Тимошенко будь-якого складу злочину, а ті документи, якими слідство обґрунтовує нібито причетність Тимошенко до цих справ, не має до Тимошенко жодного відношення. Тому я ще раз підкреслю, Юлія Володимирівна не скоювала тих дій, в яких її обвинувачують. Я хочу нагадати, що слідство Служби безпеки України, яке дванадцятого жовтня порушило цю кримінальну справу, не змогло назбирати навіть будь-яких підстав для, так би мовити, закінченого злочину і змушені були звинувачувати Тимошенко в скоєнні замаху на вчинення злочину по діях, які мали місце в дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому роках. Тобто це вже є за межами абсурду. Я думаю, що обвинувачення Тимошенко у вбивстві президента Кеннеді було б більше аргументованим, ніж ця кримінальна справа.
Скажіть, а до розгляду апеляції чи будуть проводитися допити Юлії Тимошенко?
Це ж питання не до мене, я ж не слідчий. Так як мені вдається, я про це неодноразово заявляв, слідчі отримали команду в якнайшвидший, якнайстисліший термін провести всі слідчі дії по тих надуманих обвинуваченнях, які Тимошенко висунуті. Я хочу ще раз нагадати, що всі ці справи були закриті як Генеральною прокуратурою, так і судами іще дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років. Ми розуміємо, що сьогоднішня судова система, на жаль, дозволяє владі чинити все, що вони вважають за потрібне. Так, на декілька тижнів назад Шевченківський суд поновив строки на оскарження судового рішення у справі про закриття кримінальної справи щодо Антоніни Балюри, і це було рішення семирічної давнини. Тобто замість там одного місяця строку на оскарження суд його продовжив до семи років. Це все виглядає повністю абсурдним, надуманим і так далі. Так само виглядають і дії слідчих у цій справі. Я не розумію, навіщо слідчому було в четвер і в п'ятницю проводити слідчі дії з Тимошенко, якщо вона не мала можливість навіть встати з ліжка. Я оцінюю це як зловживання тим становищем, в якому зараз знаходиться Тимошенко. Якби будь-яка людина перебувала не за ґратами, а на волі, то слідчий би просто не наважився проводити слідчі дії, коли людина лежить, припустимо, вдома з температурою тридцять сім і два. У Тимошенка інша ситуація, вже протягом десяти днів у неї нема можливості піднятися з ліжка.
Скажіть, а на сьогодні запланований допит?
Знов таки, планів слідчого, як правило, ми діз-, про плани слідчого, як правило, я дізнаюсь в режимі сьогодні на сьогодні. Я думаю, що такий телефонний контакт відбудеться, однак чи заплановані якісь слідчі дії, мені невідомо. При цьому я спробую відвідати Юлію Володимирів-, Володимирівну сьогодні в слідчому ізоляторі. Якщо стан здоров'я дозволить їй хоча б мінімально пересуватися, я думаю, що у мене відбудеться з нею зустріч. Хоча я не переконаний, що стан здоров'я їй це дозволить, оскільки я бачив її в п'ятницю. Я не лікар, я завжди кажу, що я не лікар, але відрізнити там людину хвору від людини здорової можна. І в цій ситуації, я ще раз підкреслю, у мене мало є надій на те, що Юлія Володимирівна зможе сьогодні піднятися з ліжка.
А їй не покращило після того, як до неї там комісії цілі приходили лікарів, з МОЗу і так далі? Їй після того не стало краще?
А запитайте про це Юрія Луценка, чи стало йому краще, чи не стало йому краще. Я хочу нагадати, що після комісії МОЗу, яка неодноразово заявляла, що Юрій Віталійович здоровий, що він не голодує, вони змушені були його в терміновому порядку, щоб він не помер, вивозити в лікарню швидкої допомоги. Тому комісія МОЗу – це, ну, на мій погляд, я, я не хотів би ображати професійну честь і гідність медиків, які входять до складу цієї комісії, однак у мене є серйозні сумніви в щирості тих висновків, які вони фіксують в своїх документах.
Можете уточнити, чого саме стосується скарга?
Скарга стосується незаконності постанови про порушення щодо Юлії Володимирівни Тимошенко кримінальної справи по так званих державних гарантіях, оскільки ніяких державних гарантій щодо зобов'язань Є С У видано не було, оскільки Тимошенко практично не працювала в цей період уже в корпорації «Єдині енергетичні системи», оскільки е, насправді це події дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого років, оскільки ці події неодноразово досліджувалися різними судами і вже цим подіям давалася оцінка, саме тому ми вважаємо, що ця справа зараз порушена без будь-яких підстав. І підкреслю ще раз, в матеріалах справи, принаймні в тих, які ми бачили, немає жодного документа, який б хоча б натякав на причетність Тимошенко до цих подій.
На, на якому е, етапі зараз знаходиться апеляція по газовій справі? Коли почнеться вона?
Апеляція, матеріали справи знаходяться в апеляційному суді. Апеляційний суд призначив дату і час розгляду цієї справи. Це тринадцяте грудня, одинадцята година ранку. До цього моменту ніяких, ніяких змін у статусі цієї справи не відбудеться.
А щодо судей, вони вже були визначені в, в апеляційному? Ну, ви казали про інформацію, що пам'ятаєте, так, у п'ятницю, що судді будуть обиратися тільки з пер-, переліку в Печерському суду, і чи це Достовірно?
Я в п'ятницю зареєстрував депутатське звернення на ім'я голови апеляційного суду міста Києва пана Антона Чернушенка із запитаннями, чи відбувається якийсь додатковий розподіл суддів в апеляційному суді. Зокрема, мова йде про судді, про суддів Кримінальної палати. Також я запитав, яким чином визначалася суддя у справі, головуючий суддя у справі Тимошенка. Я чекаю відповіді, після цього можна буде говорити, чи ця інформація достовірна, чи це все-таки були чутки.